Нещодавно на дворі було дуже тепло, навіть спекотно. Високо стояло сонечко, день був довгим-довгим, всюди буяла пишна зелень. А яка це пора року була, малята? Так, це літо. А яким було літо цього року? Так, воно було теплим, довгим, сонячним та веселим. Свого часу літо прийшло на зміну квітучій весні. А ось тепер, малята, літо вже скінчилося, і тепер настає вже інша пора року. Хто знає, як вона називається? Правильно, осінь. Зараз осінь тільки починається, робить нашим рідним краєм перші кроки, мов би міркуючи, із чого ж почати? А яка зараз осінь, малята? Рання чи пізня? Так, зараз рання осінь. Тихо та непомітно приступає рання осінь до своїх осінніх справ. А давайте подивимося довкола уважно і спробуємо помітити, що вже встигла зробити осінь за перші свої дні. Пам'ятаєте, ще тиждень тому ранки були теплі і ви ходили у відкритому взутті, босоніжках та сандаликах. А зараз уже всі взули закриті черевички. Чому, малята? Правильно, тому що ранки стали прохолодніші і у відкритому взутті можуть змерзнути ніжки. А чому ж похолоднішало? Важлива причина цього – рівень сонця. Улітку сонечко світило високо-високо, вдень воно стояло прямо у нас над головою. А зараз, діти, де сонечко? Так, сонечко знаходиться не так високо, а нижче. А зараз сонце спустилося нижче, то й день став коротшим, аніж улітку. І тепер він буде все коротшати й коротшати, а повітря все холоднішатиме і холоднішатиме. Що ж вдієш? Осінь. А як же жива природа навколо нас? На перший погляд, наче нічого не змінилося останніми днями. Які стоять дерева? Так, вони зелені та кучеряві. А яка ж травичка, малята? Також іще зелена.
Але якщо бути пильними, то серед листячка вже можна знайти поодинокі листочки, які почали змінювати свій колір, малята. Погляньте, краєчки цих листочків стали жовтіти або набувати коричневого відтінку. Торкнувся перший подих осені і зеленої трави. Зверніть увагу, кінчики травинок почали сохнути. Так поступово з кожним наступним осіннім днем в природі меншатиме зелені, їй на зміну приходитимуть улюблені кольори золотої осені. А хто зрозумів і може розказати мені, що ж це за кольори, малята? Так, це жовтий, коричневий, оранжевий та червоний. Вже не так активно ведуть себе комахи, а ластівки збираються у зграйки, готуючись до відльоту.